Вже другий рік поспіль українська громада пригощає монреальців борщем як жест вдячності за постійну допомогу українцям в провінції Квебек. За підтримки Конгресу українців Канади та в партнерстві з квебекською організацією Les Survenants шостого жовтня понад шістдесят волонтерів організували в центрі Монреаля захід під назвою «Мерсі Борщ», куди запрошено всіх канадійських друзів української спільноти. Організаторка події Тетяна Цьомко говорить, що цей день є міні-фестивалем, насичений культурними виступами, промовами офіційних осіб, українськими ремеслами, майстер-класами для дітей та куштуванням українського борщу.
On apprécie vraiment votre présence ici. Pas, peu importe votre, vos origines, peu importe où vous êtes né, vous êtes les bienvenus.
До борщеваріння долучилися різні організації: Криївка на Боб'єн, Le Petit Varenik Ukrainien, благодійний проєкт Childhood Without War і неприбуткова організація «Лімігран». Волонтери з клубу «Криївка на Боб'єн» варили традиційний червоний борщ з грибами.
Bonjour tout le monde, merci tout le monde pour votre soutien. C'est pourquoi nous sommes ensemble pour vous remercier et pour vous, notre équipe de volontaires du comité de soutien à l'Ukraine euh, a préparé le borsch aux champignons.
Donc euh, aujourd'hui, nous vous avons préparé le borsch aux pommes. Donc c'est un borsch qui vient de la région de Tchernihiv. Euh, c'est une recette adaptée du chef euh, connu Yevhen Klopotenko.
Euh, donc on, on vous invite à goûter notre borsch vert. C'est le borsch typique, c'est partout de l'Ukraine, mais il y a des recettes différentes.
Allez goûter à la borsch rouge, c'est la meilleure selon moi. Bon appétit!
А родзинкою події став показ національного одягу, аби продемонструвати українцям та місцевим жителям українську культурну спадщину. Для показу на дефіле частину своїх колекцій давнього українського одягу надали фольклористки і культурологині Віра Осадча, Оксана Лаврінок та Олена Зевельцева. Вінсент Марісаль, провінційний депутат округу Розмонт в місті Монреаль, у своєму виступі підкреслив, що українська громада району Розмонт доклала неймовірних зусиль для розвитку своїх культурних набутків, а відтак то є вклад в культурне життя Квебеку.
Et aujourd'hui, vous faites un borsch pour remercier la communauté québécoise de vous avoir accueilli. Moi, j'ai envie de vous renvoyer le compliment puis de vous Vous remercier d'avoir choisi le Québec. Merci d'être avec nous. Merci de continuer aussi à soutenir les vôtres en Ukraine.
Евген Чолій, почесний консул України в місті Монреаль, вважає цю подію нагодою для українців подякувати уряду Канади за непохитну підтримку протягом цієї геноцидної війни.
Дорогі українці, дякую, що ви тут зійшлися, і дякую, що ви вмієте разом з нами, разом з Конгресом українців Канади, який організує цю подію, сказати монреальцям, всім, які живуть в Квебеку і в Канаді, щире спасибі, щире дякую за те, що вони допомагають Україні, і закликати їх далі допомагати, щоб Україна могла якнайшвидше захистити свою територіальну цілісність і забезпечити без-, безпеку в цілій Європі.
Отже, волонтери роздали понад чотириста літрів борщу, а організатори дякують кожному, хто долучився до заходу, і вже запрошують зустрітися наступного року на День подяки.
Сам не свій я раптом став, довго думав, міркував, і я разом із тобою пошук сенсу розпочав, де немає зла борні, нема зради і брехні, де забудеться тривоги всі навіки назавжди. Ми летим в космос без гальм і керма, ми надіємось, нас не спинить пітьма, не забере у світлу добра і зла. Ми летим в космос, нас там нема, сподівання гріє, що скоро весна, буде сонце і між нами вода жива. Зміни не забарились, дні зітхань закінчились, тішились миттями, росами квітами, росами квітами. Ми щасливі стали знов, знов повірили в любов, перестали ховатись, хотіли неба досягти, де немає зла борні, нема зради і брехні, де забудуться тривоги всі навіки назавжди. Воу-воу-воу. Yeah. Воу. Ми летим в космос без гальм і керма, ми надіємось, нас не спинить пітьма, не забере у світлу добра і зла.
Ми летим в космос, нас там нема, сподівання вірю, що скоро весна. Буде сонце між нами, вода жива. Ми летим в космос без гальки керма, ми надіємось, нас не спинить пітьма, не забере усі ту добра і зла. Ми летим в космос, нас там нема, сподівання вірю, що скоро весна. Буде сонце між нами, вода жива. Ми летим в космос, нас там нема, сподівання вірю, що скоро весна. Буде сонце між нами, вода жива.